Сезон ми розпочали для медичних закладів ще в понеділок. Ми включили ЦМЛ-1, ЦМЛ-2, міський, обласний перинатальний центр і обласну лікарню, розуміючи, що це першочергово. Потім вчора, да, з самого ранку почали, перевірили газові мережі, потім теплову гідравліку підняли і вже десь до обіду почали включати всі котельні. Починаючи там з тих котелень, де є першочергово соціальні заклади, школи, садочки і лікарняні заклади, а потім вже інші периферійні котельні. На вечір вчора працювало вже 38 котелень з 50 повністю. І гідравліка працювала, і режим, але, на жаль, не всі будинки могли взяти тепло, тому що не вистачає кадрів для того, щоб люди оббігали, робили це. Сьогодні ми продовжуємо, запускаємо перше, запускаємо всі інші кришні маленькі котельні, де там один-два будиночка, і продовжуємо запускати будинки разом з балансоутримувачем. Вчора десь на вечір до 450 будинків отримали тепло, із 40 садочків 36, із 25 шкіл 23. Це 17 лікарняних закладів, 12 лікарняних закладів. Чому? Тому що багато закладів у нас залишилось, які вбудовані в житлові будинки. На сьогодні на вечір може бути, я думаю, набагато кращу ситуацію мати і розуміти, скільки ми включили і що включили. Тому що на сьогодні на вечір всі 100% котелень будуть включені, давати будуть тепло. У нас матеріали є для ремонтної бази, у нас все є, і можливості, і фахівці, і матеріали, все є повністю. Ціна вже п'ятий рік поспіль незмінна у нас на опалення. 1811 гривень за гігакалорію отримати. Я рахую, що ми дуже, дуже вчасно почали сезон, тому що різке похолодання, сьогодні вночі ми все бачили, наступної ночі це вже буде приморозки на землі в Київській області, вже сьогодні приморозки були. Тому своєчасно, нормально почали для того, щоб наші житомиряни не почули ніяких питань, ніяких проблем.